Найпопулярніший в Ужгороді заклад естетичного виховання зустрів свято 1 вересня у більш естетичному оновленому вигляді. В навчальному корпусі Ужгородського коледжу культури і мистецтв провели низку ремонтних робіт, упорядкували коридори та аудиторії. Незабаром довершать головний концертний зал закладу, поки ж осучаснили зал театральний.
В театральній залі якби поклали освітлення нове, щоб різні прожектори, щоб було, ну, якби цікавіше дивитися різні вистави наші.
Для студентів хореографічного та режисерського відділень уперше за 26 років організували роздільну переодягальню.
Нарешті нам зробили окремі роздягальні для хлопців і для дівчат, тому що в прошлому році, позапрошлому ми переодягалися в залах усі разом з хлопцями і дівчатами. І душові кабінки вже зробили, так що можна буде піти, помитися трошки, а то ходимо цілий день.
Студенти, котрі мешкають у гуртожитку до нового навчального року, також отримали те, на що неабияк чекали.
Гарячу воду, вікна, нам тепер дуже тепленько, уютно.
В нашому гуртожитку замінено на чотирьох поверхах повністю вікна на енергозберігаючі. В гуртожитку нашого коледжу ми цим можемо гордитися. Вперше є повністю гаряча вода і на кухнях, і в ванних кімнатах, щоб наші студенти почували себе як вдома.
Почуватись як удома студенти зможуть і в новій їдальні коледжу, де відтепер буде змога задешево придбати повноцінний обід. А гризти граніт науки, до слова, цьогоріч у закладі почнуть 112 новобранців. І кількість ця для коледжу – чудовий показник.
Єдина Україна, як серце, як мати, як доля навіки.